Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як ФОП на єдиному податку на загальній системі сплачувати ЄСВ у 2026 році, скільки ж платити, коли, куди та які є нюанси. Дивіться, мінімальний обов'язковий платіж ЄСВ для ФОП на єдиному податку для всіх груп у 2026 році становитиме 1902 гривні та 34 копійки. А розрахунок вам добре відомий. Поточна мінімальна заробітна плата, а вона, до речі, протягом усього 26-го року буде однаковою, 8647 гривень множиться на ставку ЄСВ 22%. Мінімальний платіж за квартал, а ЄСВ за себе, нагадаю, сплачується щокварталу, у 26-му році становитиме 5707 гривень та 2 копійки. Яка ж сума вийде за рік, ви теж бачите на екрані. Максимальна база нарахування ЄСВ для ФОП у 26-му встановлена на рівні 20 мінімальних зарплат, тобто 172 940 гривень. Тобто максимальна сума ЄСВ, яку ФОП може, якщо хоче, сплатити за себе для місяців 26-го, буде 38 046 гривень та 80 копійок. Ось ці цифри актуальні для всіх місяців 26-го року, адже розмір мінзарплати протягом цього року не змінюється. Базові правила сплати ЄСВ у ФОП на загальній системі не змінились, а нові розміри мінімального та максимального страхових внесків такі самі, як і для єдинників. 192 гривні 34 копійки – це мінімальна сума та максимальний платіж 38 тисяч 46 гривень та 80 копійок. А тепер давайте розглянемо, як ФОП на загальній системі розраховує ЄСВ за місяць у 26-му. Які в них правила сплати ЄСВ, давайте подивимось в таблицю. Якщо чистий дохід за місяць дорівнює нулю або є від'ємним, тобто місяць нульовий чи збитковий, ЄСВ ми не сплачуємо взагалі. Внесок у такому випадку обчислюється як 22% від нуля, ну а це, власне, 0 гривень. Якщо чистий дохід більше нуля, але не перевищує мінімальну зарплату, ЄСВ становитиме мінімальний внесок, тобто 1902 гривні та 34 копійки.
Якщо чистий дохід більший за мінімальну зарплату, але не перевищує межу у 20 мінімальних зарплат, тоді ЄСВ розраховуємо за загальною формулою 22% від фактичного чистого доходу. І останній варіант. Якщо чистий дохід за місяць перевищує 20 мінімальних зарплат, ЄСВ буде обмежено максимальним розміром. У 2026-му це 38 тисяч 46 гривень і 80 копійок. ФОП на єдиному податку та на загальній системі сплачують ЄСВ поквартально, незалежно від групи, і не пізніше 19 числа місяця, що настає за кварталом. Якщо на 19 число припадає вихідний, то сплачуємо на наступний робочий день. До речі, якщо ФОП хоче і йому так зручно, ЄСВ можна платити і щомісяця. Знайти рахунок для сплати ЄСВ можна на сайті податківців за посиланням, яке ми залишили в описі. Клікніть на свій регіон, оберіть «Файл», реквізити рахунків для сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, а далі у файлі, що відкриється, обирайте рахунок із символом звітності 204 і призначенням «Єдиний внесок, нарахований за себе» фізичними особами-підприємцями, у тому числі тими, які обрали спрощену систему оподаткування 22%. Як і в 2025 році, існує низка категорій підприємців, які звільнені від сплати ЄСВ. Якщо ФОП належить до однієї з таких категорій, він не сплачуватиме ЄСВ за ті місяці, протягом яких перебуває у відповідному статусі. Перелік цих категорій останнім часом навіть розширився. До підприємців, які можуть не сплачувати ЄСВ за себе у 26-му, належать ФОПи з інвалідністю, якщо вони отримують пенсію або державну соціальну допомогу, підприємці-пенсіонери, особи, які досягли пенсійного віку та отримують пенсію або соціальну допомогу, мобілізовані ФОПи без найманих працівників, резервісти, призвані під час особливого періоду, ФОПи, які уклали контракт на проходження військової служби, підприємці, за яких будь-який роботодавець або орган сплачує ЄСВ у мінімальному розмірі, особи, позбавлені свободи внаслідок війни, та ФОПи, які проживають на тимчасово окупованих територіях. І остання категорія ФОПів, які не платять ЄСВ у 26-му, це ФОПи на загальній системі у нульові місяці, тобто коли їх чистий дохід дорівнює нулю.
Звільнення ФОП від сплати ЄСВ за себе не працює автоматично для всіх. Воно починає діяти з різного моменту, залежно від того, на якій підставі ФОП отримує таке право. Ось дивіться, якщо ФОП-пенсіонер або особа з інвалідністю звільнені від ЄСВ, то це звільнення починає діяти не в день отримання статусу, а з першого числа наступного місяця після появи права. Наприклад, ФОП отримав пенсію у січні 26-го. Що ж це означає? За січень він ще повинен сплатити ЄСВ у повному розмірі, а ось із лютого вже має повне звільнення. Так само працює і для осіб з інвалідністю, які отримують пенсію або державну соціальну допомогу. Друга підстава звільнення – це коли ФОП одночасно є найманим працівником і роботодавець сплачує за нього ЄСВ у розмірі не менше мінімального внеску. Ось у цій ситуації звільнення працює миттєво, тобто за той місяць, за який роботодавець сплатив мінімальний ЄСВ, ФОП вже не повинен платити внесок за себе. Далі, у випадку мобілізації звільнення також починає діяти без затримок. Воно вмикається таким чином: з першого числа того місяця, в якому ФОП мобілізували. Навіть якщо мобілізація відбулася посеред місяця, ну, наприклад, 14 чи 27 числа. Отже, за місяць мобілізації ЄСВ за себе ФОП вже не сплачує. Ну що ж, друзі, а на сьогодні у нас все. Якщо наше відео було корисним, підтримайте його вподобайкою, напишіть коментар або задайте своє запитання і підписуйтесь на наш канал. Так ви допоможете нам створювати більше практичних матеріалів і для ФОПів, і для бухгалтерів. Дякую, що дивилися, і до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе!